Наші улюблені та шановні вчителі, ми всім класом щиро вітаємо вас з довгоочікуваним Новим роком. Нехай він принесе вам нові сили, ідеї, хай нові робочі дні дарують вам радість, а свята запам'ятовуються яскравими моментами та незабутніми враженнями. Нехай у вашій сім'ї та родині завжди буде гармонія. Будьте щасливі та найголовніше здорові!
Щиро від БК здоров'я зичимо щодня, і щастя, і радості земної, і мрії, і казки осінні.
Добробут закликаєм в хату, надію серденько крилате, і щастя хай прийде у дім, щоб радісно жилось усім.
Все, що задумали, здійсниться, тож спокій, головне, що сниться, не зволікаючи і сміло, беріться вже за добре діло.
Ідіть вперед і не вагайтесь, завжди на краще сподівайтесь. Пам'ятайте, кожен раз залежить
Новим роком вас вітаємо, всього найкращого бажаємо. Хай здійсняться усі бажання, надії, мрії, сподівання.
Здорові будьте і щасливі, чарівні, світлі і красиві. Ідіть до мрії крок за крок. Вітаємо щиро з Новим роком!
Хочемо привітати вас з різдвяними святами. В цей час родина збирається разом. Всі щирі, усміхнені та вірять у диво. Лунають пісні, колядки, вірші про Різдво. Традиції не змінюються уже багато поколінь.
Різдво починається, день усміхається, пташка на гілці калина гойдається, діти все ходять, колядки співають, то святкувати Різдво починають. Янголи в небі зі святом вітають, разом з дітьми колядки співають, а коли землю всю ніч гортають, янголи в небі щедово співають.
На столі свята вечеря, вся родина за столом, відчиняє ангел двері позолоченим крилом. Благовість нам сповіщає про народження Христа. В хаті свято розцвітає, гріє душу доброта, пахне сіном і кутею, сяє зірка, сніг скрипить, і колядка над землею з білим ангелом летить.
Скатертина біло-біла, як м'яка пушинка, у безмежжі закрутила різьблена сніжинка, кришталевий ліс завмер, блискітками сяє, і ще зранку й дотепер таємниче чекає.
І ялинка вся зелена в біле хутро вбралась, мов назустріч наречена з дружками зібралась. У цей час в безмежнім небі зірка запалала, і зійшлися всі в оселі, бо Різдво настало.
Прийдешнім новим 2021 роком та Різдвом Христовим!